Вітаю вас, мої любі овни! Сьогодні дивимося ваш розклад на листопад двадцять третього року. І розпочнімо із вашої основної карти лісового оракулу. І це у вас очищення, дух сосни. Е, ну, перш за все, це мені говорить про очищення буквальне, тобто ви цього листопада можете приділяти час очищенню свого організму, можете обрати для себе певну дієту, або займатися очищенням шкіри, наприклад. Також ви можете займатися генеральним прибиранням у вашій домівці, наприклад. Але, звісно ж, перш за все, мова тут іде про очищення більш емоційне, ментальне і духовне у вашому житті. А таке очищення, воно є необхідним для вас. І, звісно ж, воно може бути не дуже приємним процесом. Але давайте візьмемо ще інші карти, аби дізнатися більше саме про це ваше очищення. І візьмемо карту від оракулу трав для цього. Угу, так, вигнання. Так, я <laughs> від початку відчувала, що це буде не дуже приємним очищенням для вас. Оця карта вигнання, вона мені надає таку яскраву асоціацію. Знаєте, як коли ми хворіємо і підхопили певний вірус, і наш організм, аби побороти його, підвищує температуру тіла, як наслідок цієї боротьби, так? І нас спочатку то морозить, нам холодно, по цій карті тут така зима, бачите? Морозить, потім ми пропотіваємо, і все це зовсім неприємний процес. <laughs> У нас ломить усе тіло, ми пропотіваємо, але в результаті ми маємо перемогу над цим вірусом, і ми виганяємо його зі свого тіла і стаємо здорові, повні сил, енергії і відновлюємо, власне, свій стан, який у нас був до хвороби. Оце такий, <laughs> такий у вас буде листопад, любі овни, такий стан, коли вас то морозить, то ви пропотіваєте, але у всього цього є дуже добра мета, яка виправдовує ці всі зусилля, ці всі випробування, через які ви маєте пройти, адже наприкінці ви будете очищені і здорові. У будь-якому сенсі, у будь-якій сфері вашого життя це може відбуватися як у Фізичне, власне, буквально <laughs> у вашому тілі, так і це може бути таке емоційне очищення, коли спочатку ви будете, вас буде кидати то в холод, то в спеку емоційну таку, але наприкінці ви отримуєте гарний результат, обов'язково. Давайте ще візьмемо карту від казкового оракулу, що вона нам скаже з приводу вашого очищення. І тут у вас снігова королева, знову ж таки тема цього холоду, коли вас морозить, так? А, снігова королева і ключове слово лояльність. І тут вищі сили, я чую, говорять вам, що коли всі ці емоційні гойдалки, усі ці випробування, коли вони з вами відбуватимуться цього листопада, якщо ви будете пам'ятати, що це все не просто так, це все не якесь покарання і якісь просто страждання на вашу голову, а це все процес очищення. І якщо ви будете відданими цій меті, то вам буде набагато легше все це пережити і насолодитись результатом цього очищення наприкінці. І, власне, як це очищення може відбуватися у вашому житті? Ну, по-перше, по цих двох картах вигнання і Снігової королеви мені йде якась, якийсь шлях, якась дорога, може бути буквальна дорога кудись, переїзд кудись, е, може бути вигнання, коли виганяють спочатку вас звідкись, і завдяки цьому ви розпочинаєте новий шлях, на якому ви очищуєтесь від власних демонів та виганяєте їх. Тобто це може бути звільнення з роботи або розривання певних якихось стосунків. Ви можете почуватися як вигнанець із певного середовища, де ви звикли перебувати. І це, звісно ж, може бути не дуже приємно, але, знову ж таки, це є необхідно задля вашого очищення і задля вашого зцілення вашої душі. І це буде шлях до вашої мети. Тобто, як це на фізичному плані, якими подіями це очищення буде відбуватись. Можливо, щось закінчиться у вашому житті, ви звідкись підете від чогось, від когось, і будете почуватися так, наче вас вигнали звідти, з цих стосунків, з цієї роботи, з цього місця проживання.
І це буде довгий шлях, ну, принаймні, весь листопад він займе у вас, такий, як був у Герди, пам'ятаєте, у казці «Снігова королева», коли на її шляху було багато перепон, було багато спокус, але вона тримала фокус на своїй кінцевій меті, тобто знайти Кая, і завдяки цьому, завдяки своїй відданості, завдяки тому, що вона не здалася, не залишилася, наприклад, там, де її спокушали залишитися, це був і якийсь королевський, здається, маєток, де їй пропонували залишитися, і чарівниця, із, у якої був сад із трояндами чудовими, також її спокушала залишитися. Але вона все це пройшла і дійшла до своєї мети наприкінці. Тобто якийсь такий у вас буде шлях, це може бути і не буквальний шлях, а, наприклад, шлях у вашій кар'єрі, наприклад, бізнесі або у побудові стосунків, який буде наповнений певними перешкодами, певними бурхливими емоціями. Але якщо ви триматимете фокус на кінцевій меті, ви до неї дійдете обов'язково. Під кінець десь цього листопада, я думаю, це має всі шанси відбутися. Але давайте візьмемо таро карти для вас, любі овни. Що ще вони нам скажуть? Так, блазень, бачите, це якраз таки і є нова дорога, новий шлях, початок, коли ви йдете у невідоме. Можливо, ви були, перебували у певному середовищі, яке вже стало комфортним для вас у якомусь сенсі, і тут вас виганяють із нього. Може, ви самі себе з нього виганяєте. Це не обов'язково, що буквально вас, наприклад, звільняють і ви залишаєтесь на вулиці. Але якісь такі обставини, якось так складається, що ви розпочинаєте начебто з нуля якусь дорогу, і вона для вас є незвичною, вона для вас є м, таким стрибком віри, знаєте, стрибком у невідоме по блазню. І саме ось іде мені як дорога, як шлях. Тобто весь цей місяць ви не будете у стагнації сидіти, ви будете кудись рухатись. І цей шлях так не буде легким. Я завжди кажу вам те, що я бачу, не намагаюся це якось прикрасити. Цей шлях не буде легким, але мета цього шляху, його кінцева ціль, вона окупить всі ті страждання, <laughs> якщо можна так сказати, які будуть на вашому шляху до неї.
Вісімка кубків. Так, ви точно від чогось ідете по вісімці кубків. І це більше тут про емоції саме. Може, знаєте, що ще мені йде? Е, який урок листопада, бо тут у нас зима. Може, ви маєте навчитися, попри свої емоційні стани, не діяти імпульсивно, а тверезо, логічно мислити і бачити ситуацію трошки е, зі сторони, трошки м, холоднокровно, знаєте, як то кажуть. І полишити ці емоції якісь певні. Тут іде певне очищення від емоцій насамперед, від якихось емоційних станів. Так, дев'ятка мечів, емоції і думки. Оце те, що буде очищуватись. Бо ці думки і емоційні стани, вони не хороші. Бачите? Дев'ятка мечів – це панічна атака, це тривога, це безсоння, це м- така, ну, майже депресія, такий тяжкий досить такий стан. І ви маєте від нього очиститись. І все, що відбуватиметься е, цього листопада, воно має на меті вас очистити від оцих емоцій і надати вам певну чистоту сприйняття світу. Не коли ви дивитеся через е, призму оцих емоцій, а коли ви бачите реальність таку, як вона є. Туз кубків. Так, це буде дуже емоційний місяць. Але я одразу хочу вам сказати, щоб ви не засмучувались. Емоції будуть не тільки негативні, будуть і багато позитивних також. Взагалі вони будуть вирувати, бачите, як через край, емоції через край. І щастя також тут емоції присутні, і любові, любові до життя, і кохання до конкретної людини. Тут, знаєте, такий місяць, коли є все. Як я вже і казала, вас і морозить, і вам спекотно, ви пропотіваєте. Все і одразу. І це є таке очищення. Емоційне, перш за все, і ментальне для вас. Четвірка мечів. Так, ну бачите, навіть такі стани, коли ви не можете відпочивати через тривогу, можуть бути, не можете спати, безсоння, місяць, так, це про нашу підсвідомість, про якихось демонів наших. Я вже е, не просто так мені це слово е, прийшло про демонів, якісь демонів, демони у вашій підсвідомості, якісь ваші страхи, бачите, яка вона страшна. І це картина того, що відбувається у вас всередині. Це не якась загроза е, у реальному фізичному житті ззовні, яка приходить. Це те, що є у вас всередині, якась ваша тінь, якісь ваші страхи, можливо, непропрацьована травма якась стара. І ви йдете від неї саме, бачите, тут вже видно Очищення буде саме від неї, від якоїсь такої, якогось темного куточку вашої підсвідомості очищення відбувається цього листопада. Це чудово. Король кубків. Так, так. Мета цього місяця і цього очищення, що ви дійсно стаєте емоційно зрілими. Як цей король кубків, бачите, він сидить на троні, під ним е, вже мало не цунамі збирається, якісь хвилі такі бурхливі, але він спокійний. Тобто оце вміння проживати свої емоції і не ставати їх е, якимось рабом, так? Оце ви будете випрацьовувати, відпрацьовувати, точніше, цього листопада. Ви підкорите, наче, оці всі свої страхи, негативні якісь стани, якісь травми, які сталися із вами. І задля того, аби ви змогли стати такою людиною, емоційно зрілою, вам для початку потрібно прожити дуже багато різних емоцій, розумієте? Аби, е, можна сказати, розширити ваш оцей сосуд, оцей кубок, е, аби, аби він став більшим і він міг уміщати у себе більше емоцій. Я сподіваюся, я зрозуміло пояснюю, так? Тобто, е, коли у майбутньому після цієї всієї ситуації щось буде відбуватися емоційне, ви зможете це витримати, і це не буде вже, знаєте, як то кажуть, остання крапля. Це стало останньою краплею. Так ось, чим більше цей ваш кубок, ця ваша внутрішня здатність витримувати емоції і стрес, та ж сама стресостійкість, так як її ще називають. Чим більше цей ваш кубок, тим остання крапля пізніше е, прийде, бо ви можете уміщувати у собі набагато більше. І ось якби е, для того, точніше, для того, аби ви могли уміщувати в собі набагато більше емоцій, переживати їх, опрацьовувати їх, контролювати їх, тобто не ставати їх рабом, вам необхідно спочатку пройти крізь них, відчути ці, ці всі емоції.
Це може бути важко, але результат того вартує, повірте мені, любі овни. І карта закоханих. Так, ця вся ситуація може, звісно, для когось із вас стосуватися саме ваших партнерських стосунків із коханою людиною, бо по цій карті і по кількості емоцій, так, це може бути. Але це не обов'язково. Карта закоханих також нам говорить про вибір, про те, що, знову ж таки, вона резонує із цією лояльністю, відданістю, про те, що коли ми зробили певний вибір, наприклад, як Адам із Євою зробили вибір бути разом вигнаними із раю, бачите, вигнання. Все резонує просто, я в шоці. Вони обрали цей шлях, вони знали, що він буде важкий, але вони його обрали і вони залишалися відданими цьому шляху. І у цьому вони і знайшли своє щастя. Розумієте, про що я? Ваша дорога не буде легкою, але ви її обрали не просто так. Ви бачили для себе якісь переваги у ній. Чому ви, власне, хочете цього? Чому ви, ви були здатні прийняти це вигнання заради якоїсь цієї іншої вашої мети? Не знаю, може бути це, якщо не про кохання для вас, що ви звільнилися з роботи, наприклад, так, або дозволили себе звільнити з роботи, тобто пішли на це вигнання заради того, аби розпочати власну справу, наприклад, так? І ви знали, що це буде важко, і, і це важко і є у листопаді, але ви віддані своїй цілі, своєму вибору, незважаючи на всі ці випробування і перепони. І завдяки цьому ви дійдете до своєї мети. Обов'язково дійдете, якщо ви будете відданими і надалі. Дуже цікавий розклад для вас, любі овни. Тримайтеся. Це не зовсім легкий період для вас буде, але завжди пам'ятайте, для чого це все. Це все для очищення від ваших якихось минулих травм, підсвідомих блоків, які вам, вони, власне, вами керують і не дають вам стати таким господарем свого життя, своїх емоцій і думок.
І ви зможете очиститися від них завдяки цим випробуванням. І це більш так на емоційному якомусь плані, на ментальному, але це все воно відобразиться і на фізичному вашому рівні, у вашому реальному житті, у тому плані, що ви зможете досягти своєї мети, ви на шляху до своєї мети. І якщо ви зберігатимете відданість ній, то рано чи пізно ви обов'язково дійдете до неї, як дійшла Герда. Не здавайтеся, любі мої овни. Якщо вам сподобалось це передбачення, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам щасливого листопада. Бувайте, любі овни!